Те, що сьогодні тривожить кожного українця, дуже багато хто втратив домівки, в когось вони пошкоджені. Зараз говоримо, звісно, і про відновлення житла. Тут важливо розуміти, яку роль в цьому всьому відіграють саме органи місцевого самоврядування, як на це впливає децентралізація. І тут, звісно, важливо для нас, для кожного українця, щоб ці кошти всі були використані ефективно, щоб ніде ніхто не міг собі засунути їх в кишеню. Що тут важливо знати?
Про кишеню є антикорупційні органи один блок. Я з кінця почну. Антикорупційні органи один блок, є державне казначейство, про функцію якого не всі завжди знають. З 24 лютого Держказначейство контролює кожну платіжку муніципалітету до того, як вона пройшла. Діє 590 постанова, яка визначила пріоритетність платежів, і казначейство що платіжки, тобто кожну платіжку кожної 1470 громад перевіряє до того, як вона кудись пішла. Ну а далі вже постаудит, перевірка проведених якихось речей. Тому тут є одна частина, частина відбудови, відновлення. Насправді все залежить від органу місцевого самоврядування. Так, держава встановлює напрямки, держава допомагає, знаходить донорів, програми, заключає рамкові угоди з банками для забезпечення коштів. І коли мова йде про програму «Є відновлення», «Є оселя», це державна програма, яка дозволяє людям, фізичним особам придбавати ті чи інші квартири або в зарахунок, або як внесок на різних умовах, в залежності від того, яка програма, які створені державою. Але будівництво будь-яке залежить від органу місцевого самоврядування. Залучення додаткового фінансування, крім державного, залежить виключно від органу місцевого самоврядування. І коли ви згадали Бучу, ми маємо поряд дві громади. Є Гостомель, мера якого вбили, коли були росіяни, вони його просто вбили за те, що він хліб розвозив людям. І є Буча, є інші громади, де працює активно місцеве самоврядування. І там, де є активне самоврядування, там відновлення відбувається набагато ефективніше, набагато, набагато швидше. Ми маємо іншу громаду, теж поряд з Бучею, де працює військова адміністрація, і там немає такої роботи. Ми маємо іншу громаду, так само, це все Київська область, де були протягом 2 років, останніх років, проблеми саме в місцевому самоврядуванні. Мер, міська рада, селищна рада, вони між собою, мер і рада, не могли дійти згоди, і поки цієї згоди не настало, поки вони не почали працювати разом, теж громада відставала у відновленні. Зараз процес пішов. Тому місцеве самоврядування найбільше сьогодні відповідає за те, як відбувається відновлення, і саме від сільської, селищної, міської ради залежить, як це відбувається. Та ж сама Буча, мер постійно шукає додаткові джерела фінансування, і це працює, ми це бачимо наочно.